Flower is like a narcotic one.
Можливо, Наркотик?
Something like that.
А, кажуть, що це наркотична така от рослина. Ось зараз до албанця приїхав, він англійську хорошо знає, але не знаю, як воно називається. Коротше, це по дорозі до моря. Тут класна локація, 6 кілометрів, сказав власник. В общем, я візьму собі семена, кому треба буде, вирощу. От, може, хто скаже, що за наркотик, коротше.
Put this in the water.
А, да, це water this, і потім посажу, да?
Put this in the water.
Ага, Да, я понял, да.
And it can sprout from there.
Окей, хорошо, мені от дари таку штуку.
It's for you. It's for
Да, окей, faleminderit, Zoti ju bekoftë, фамілія. А ось привіз мальви додому. Жінка, тобі подобається подаруночок мій?
Очень.
Да, на день народження тобі. А оце ось, оце наркотична ота рослина. Ну, можливо, хтось все-таки знає, як вона називається. Напишіть. Коротше, буду вирощувати. Кому треба будуть потім семена, чи мальв, чи от, коротше, оці колокольчиків таких жовтих, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.